Всім небайдужим до аграрної справи привіт! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 2 червня 2020 року. Як і обіцяли раніше, прибули повторно в Запорізьку область, Токмацький район, на поле господарства ТОВ Богдана Хмельницького. Сьогодні застосуємо гербіциди Каптора та Елюміс по сільськогосподарським культурам соняшник та кукурудза, а також оглянемо стан озимих зернових культур. Щодо гербіциду Каптора від компанії Сингента, дві діючі речовини імазапір та імазамокс застосовуються на гібридах, стійких до імідазолінонів. Спектр дії однодольні та дводольні бур'яни. Зараз я підходжу до Соценка Дениса, експерта з польових досліджень компанії Сингента. Денис, привіт!
Привіт.
Ми хочемо в тебе запитати: норма препарату, норма робочого розчину, фаза культури, а також які бур'яни присутні на даному полі на сьогоднішній день.
Так, звісно. На сьогоднішній день ми маємо таку фазу, як 4 листа.
або дві пари. Це найкраще вікно для застосування каптори. Каптору ми застосовували нормою 1 літр на гектар, а норма робочого розчину у нас була 200 літрів. Домінуючими бур'янами на цьому полі є осоти та берізка польова, але це незначні очаги. По іншим бур'янам я нічого зараз не скажу, тому що Примекстра досі працює і поки що їх не видно. Так що зустрінемось трішки пізніше і ми покажемо, як працює наш препарат.
Зараз з Денисом перейшли на поле з посівом кукурудзи. Сьогодні тут застосовувався гербіцид Елюміс від компанії Сингента. Денис, прокоментуй, будь ласка.
Так, звісно. Гербіцид Елюміс ми вносили в фазу 4-5 листки. На дані рослини 4. Норма цього препарату на даному полі була 1,8 літрів на гектар, а норма робочого розчину 200 літрів. Домінуючими бур'янами, так як і на полі з соняшником, є осоти і берізка польова. І це незначні очаги. Але кукурудза була посіяна по соняшнику, за рахунок чого ми маємо багато падалиці.
Падалиці. Ось вона падалиця. Її тут багато.
Так.
А ось тут ще можна показати. Кукурудза, потім падалиця, потім далі ось так.
Коли ми приїдемо сюди через 14 днів, я думаю, картинка буде зовсім інакшою. І дія препарату Елюміс буде видно дуже добре. Зараз ми перевіримо стан наших зернових культур на даному полі, як показують себе препарати, які ми внесли раніше. Як бачимо, на пшениці стан задовільний. Хворобами він більш-менш не вражений. Листя чисті. Колос також не вражений і має гарний вигляд. Він уже майже налитий і, дивлячись на це поле, я даю оцінку їй і прогноз 50 центнерів.
Давай подивимось на рослину ближче.
Давай.
Угу.
Зараз ми перейдемо до нашого ячменю, а саме це гібрид Галатіон. Як бачимо, препарати вже закінчили свою дію, і на всіх рослинах, майже на всіх рослинах, ми бачимо плямистості. Але це не завадило для формування гарного врожаю. Колос добрий, сформований, не вражений. На візуальний огляд хвороб ніяких не видно. В колосі маємо 12-13 зернин і 6 рядів.
Чудово.
Так.
Трофименко Сергій Іванович, головний агроном господарства ТОВ «Богдан Хмельницький». Сергій Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Сергій Іванович, підскажіть, будь ласка, чи задоволені ви станом посівів озимих культур?
Станом озимих культур я, так, задовільний. При такій кількості осадків, які тут пройшли, можна сказати, що на велике удивлення, що пшениця така стоїть ячмінь. Навіть можна подивитися на землю, після дощів тріщини так і не затягнули.
Так, ось такі тріщини, бачите, хоча дощі трішки тут є все-таки, але все одно тріщини як були, так і є.
Так і,
Сергій Іванович, давайте глянемо стан.
ну, ячмінь
Вирвіть, будь ласка.
теж в задовільному стані, колос вже нам почти налився.
Скільки там насінин, давайте подивимося.
Вже можна сказати, почти молочно-кускова спілість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12.
12, так?
Ну да, 6 рядів.
6 рядів, 12 зернин.
Ну, умножить на 6, 12, це буде вже так же вроде бы, 6, ну да, 6 ряд.
6, так? А тут давайте подивимось пшеницю.
Пшениця Пилипівка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, 10 десь.
9-10.
Даже те, що вона Була з осені розкрутилася, при такій засухі вона бокові побіги відбросила.
Угу.
Тому що за счет влаги
Зрозуміло.
практично корневої системи немає. І за морозів, і за недостатка вологи.
Так, постраждали посіви.
Ну а стоїть центнер на 50.
А так в цілому все добре. Дякую.